Привіт, діти! Сьогодні на занятті я не сама, а з гостею. Хто це? Це весна. І прийшла вона сьогодні на заняття до нас із своїми трьома братиками, весняними місяцями. Давайте пригадаємо їх. Перший місяць весни – березень, другий – квітень, третій – травень. Запам'ятали? Давайте ще раз повторимо. Березень, квітень, травень. Молодці, діти! А що відбувається навесні? Давайте з вами пригадаємо. Навесні тануть сніги. Крізь сніг пробиваються перші квіти, з бруньок розвиваються листочки і квіточки. Повертаються птахи, звивають свої гніздечка і висиджують там своїх пташенят. Прокидаються тваринки, змінюють свої хутра. Люди також змінюють свій одяг і беруться до роботи в садах та на городах. Адже не дарма кажуть, проспиш весною, заплачеш зимою. Давайте зробимо компліменти нашій весні. Яка ж вона? Весела, зелена, квітуча, тепла, барвиста, ароматна, мальовнича, веселкова, сонячна, співоча, вітряна, хмарна, дощова, брудна, казкова, чарівна, працьовита. Ось бачите, діти, скільки компліментів ми можемо сказати нашій весні.